Але не в не найближчій перспективі. Більше це схоже на маніпуляцію, котра може вийти з-під контролю. А, знаєте, як... Це не формат Брексіту в Великій Британії, коли вони сказали, що все, ми там пішли далі своїм життя жити. Це формат того, що буде використано в якості певного шантажу, котрий ти будеш постійно повторювати, ти цей шантаж повіриш, але це призведе до якихось дуже катастрофічних деструктивних впливів економічного характеру, і сам собі зробиш такий головний біль. Але я не думаю, що це... А хто в нас ще, окрім є Угорщини та Словаччини? Такий. Угорщина, вона з точки зору довготривалої перспективи, так, такий перебіг подій, він ймовірний. А може бути, бо там виходить, знаєте, такий, як страдальчество. Ми пішли, ми, ми, ми відійшли, пішли там в мандри, а потім сидимо і думаємо, що ми наробили. Це той випадок, знаєте, коли подружжя свариться і каже, все, я йду. В очікуванні, що тебе будуть хапати за руки і казати, що залишся, що ти робиш, зупиняти в дверях, а, а тебе ніхто не зупиняє. Не найближчим часом.